Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба, одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне і літо, нам разом в мирі треба жити.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожча й важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.